Так, утечку я знайшов. Ми знайшли утечку. Ось вона. Давление не держит, но... Ага, і знизу так же само. Тобто в двох місцях на конденсаторі, на радіаторі у нас утечка. Прямо на з'єднаннях. Ну це не проблема. Я просто не, не бачу резону зараз розбирати оце повністю, тому що він бампером повністю знімається. Так як у нас весь радіатор ось. Тобто у нього соті випадають. Ось. Я бачу тільки одне — поміняти радіатор. Щоб по два рази не розбирати, поміняти радіатор. Я зараз провірю, чи муфта замикається, бо без фреону муфта не замикається. У нього тут два датчика. Один по високому тиску ось біля штуцера. Один датчик по високому тиску і один датчик по низькому тиску. Ось. Так, надавлювали ми оцим апаратом тиск, создавали. Утікане у нас ось тут по підключенню прямо на з'єднанні. Ну і весь радіатор у нас потроху. Тобто соті, сотих нема вже. Він тільки під заміну. Тобто він весь такий. Особливо все, що внизу було. Там даже соті вже ушли. Він тільки під заміну. Хлопці, а ну хто шарить, це таки должен бути такий вентилятор на Grand Cherokee два двохтисячного року випуска. Бля, це ж... Я, конечно, вибачаюся, но <clears throat> це така хрень здорова, ще й металева. Ну там стоїть ще один вентилятор. І оце така байда, блін. Головне руки туди не засунуть <clears throat> під час роботи.
Так, джип Черокі. Травило у нас по цим з'єднанням. Резиночки повністю всохші. Повністю всохші. Ну і що тут сказати? Саме основне — це радіатор. <laughs> Да. Тобто це соті, це все випали соті. Ну, солі там. Вони все своє зробили вже. Радіатор ми знайшли. Точно такий самий. От я про це і казав, що бачите, там стоїть такий собі колектор. Цікаво. Тобто, ось бачите, нічого йому не зробиться. Тільки в металолом. Старенький. До речі, на цьому Чарокі фільтр знаходиться в такій сраці, що краще туди не залазити. А саме головне, що він не, незручний, незручний в заміні компресора. Компресор знаходиться внизу. Наприклад, звідси ти до нього не доберешся. І знизу ти до нього не доберешся. Бо оці всі рычаги треба знімати, щоб добратися до компресора. Я ледве добрався до муфти, щоб прозвонити муфту, чи вона ціла. Ну, а там получилось замилити, чи не травить, то, в принципі, нормально. Трубочки, до речі, нормальні. Думав, що трубочки тут гнилі, но нет. Все добре. Так от. Такий от у нас Черокі. А, до речі, компресор качає, но що-то тут дуже сухо. В плані того, що коли я фреон спускав, ну, вірніше, я надавлював тиском і спускав, то звідси дуже мало масла виходило. Ось бачите, це все.
Так, фіксуємо. Тут у нас схемка нашого кондьора.
Це із-за того, що воно пустило корозію і перестало держати.
Те, що ми робили.
Тобто сюди попадала вода.
Єсть, єсть, єсть. Так, у нас це муфта. Це у нас реле муфта.
Коротше, полазив я тут по Я не знайшов тут вентилятора взагалі. А саме такого, як він установлений. Знайшов тільки вентилятор електричний. А металевий? Ні. Виходить так, що цього вентилятора там не должно бути. Вопрос. Як його взагалі туди поставили? Все облазив. Немає. Немає. Так. Мгм. Ну, нема. Нема. Я бачу реле вентилятора, система охлаждения. Ось. Так. Це предохранители. Так. Дальше. Блок предохранителей. Ага. А, так, де це я бачу? По-моему, оцей. Нет. Блин, не помню. Так, ну, блин. Ось у нас кондер, компресор кондиціонера. І я не бачу тут вентилятора, блін. То есть цього механічного вентилятора ні по чертежам, ні. Вообще не існує, блін. Як він там опинився, блін. Фу, ладно. Так, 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 так. Добре. Я не знайшов.
Нема. Не существує.